Всім привіт! Мене звати Іра, я експерт з розладів харчової поведінки та розвитку особистості. Насамперед, сьогодні старт мого такого нового шляху. Як ви зрозуміли, тут будуть розмови з Ірою, зі мною. Обіцяю, тут буде дуже комфортно, дуже безпечно та без жодних табу. Я дійсно хочу, щоб кожен тут проявлявся так, як він хоче, і для мене справді важлива кожна думка. Тому офіційно сьогодні мій такий старт мого простору. Тут мені хочеться відкрити шампанське. Я відкрию шампанське. Тут у нас з'являється бокал. Ні, ну офіційно ж, це ж класно, слухайте. Мій перший ролик на YouTube. Як можна без ранкового просеку? Тому пити ми не будемо. Я і моя естетика. В будь-якому випадку за вас, за новий мій шлях і за класну-класну подорож. Обіцяю, тут буде дуже круто. Моє перше відео я б хотіла розпочати зі знайомства зі мною, також щось корисного. Мене звати Іра, мені 24 роки, на сьогоднішній день я коуч у сфері розладів харчової поведінки, невеличка письменниця, в мене є власна книга, яка називається «Струнка, легка та вільна», та власниця бренду косметики. Але в минулому я фотомодель, програміст, веб-дизайнер та ріелтор. До чого взагалі такий монолог про те, що це нормально, нормально обирати не ту сферу навчання, нормально обирати не ту роботу, нормально не стати мільйонером в 20, 30, 40, нормально лишити те, що тобі не подобається, нормально лишити те, що не приносить тобі задоволення. В мене є стільки прикладів, коли мої знайомі, мої друзі лишали університети, йшли з найму, і в них просто відбувався квантовий скачок в їхньому житті. Проте це не означає, що сьогодні потрібно кинути університет, сісти на велосипед і поїхати в кругосвітню подорож. Хоча ідея, до речі, непогана. Так що ж все ж таки нас зупиняє до того квантового скачка в нашому житті? Це страх. В першу чергу страх – це є система, яку нам заклали наші батьки, а нашим батькам їх батьки. І щасливим буде той, хто вийде за рамки цієї системи. Неважливо, в якому віці – 16, 20, 30, 40. Просто порушити правила. Що означає порушити правила? Це йти за своїми відчуттями, за своїми бажаннями, а не чиїмись упередженнями. Наші душі прийшли в цей світ прожити людський досвід. І це лишній раз доводить те, що ми вправі змінити наше життя, ідучи за власними ж потребами та бажаннями. До речі, такий факт, якби реально всі люди в одну секунду почали відчувати себе, вірити в себе, йти за власними покликами, за власними якимись імпульсами, в одну секунду у всіх езотериків, у всіх астрологів, нумерологів просто би пропала робота. Я не проти всіх цих ніш, це лишній раз доводить те, що ми можемо керувати нашим життям, якщо ми будемо вірити в себе та в наші ж сили. Можливо, це зараз легко звучить, та це звичайний навик, який може бути набутий кожним. Проблема в тому, що всі ми, по суті, травмовані діти. В моєму дитинстві, напевно, так як і в більшості людей, права вибору не було. Я йшла чітко за покликами батьків. В чому бути одягнутою, що мені їсти, на які гуртки ходити, з ким спілкуватися. І хочеш ти чи не хочеш, твої потреби, твої істинні бажання, вони будуть подавлені. І з цим багажом знань я успішно перейшла в доросле життя, і прийшов такий момент, коли ми стали перед вибором моєї майбутньої професії, і я зазвичай дивилася, як інші діти успішно говорили про те, ким вони хочуть стати, ким вони хочуть бути. А коли черга приходила до мене, і мене запитували, а ти ким хочеш бути, ким ти хочеш стати? Я говорила, що я не знаю. Я не знаю. В певній мірі я відчула, що мої істинні бажання настільки подавлені, я повністю втратила контакт зі собою, своїм тілом, з тим, про що я мрію, чого я прагну. Напевно, в той момент, якби я не почала діяти, я би успішно отримала алекситимію. Алекситимія – це невміння усвідомлювати свої відчуття та емоції, або ж апатія – це повна байдужість до всього, що тебе оточує. І найкращим рішенням було те, що я просто почала пробувати все. Від творчості, програмування, інвестиції, нерухомість. Я знала, що в один момент я обов'язково зупинюсь тоді, коли я прокинусь зранку і скажу «так, я від цього кайфую. Так, моє життя є щасливим. Я проживаю найкраще своє життя». І, звісно ж, протягом того періоду часу я щоденно чула від моїх близьких: «Ір, ти фігньою займаєшся, Ір, тобі потрібна професія». І звідси ж я повільно перейду про навики, які зможуть покращити ваше життя в будь-який період вашого часу, чи коли ви стоїте на початку вашої майбутньої долі в 16, 17, 18 років, чи в 20, 30, 40, неважливо. Ці навики, які обов'язково допоможуть вашому житті. Перший навик – це ігноруй. Ігнорування на благо собі. Ох, довго я до цього йшла. Привіт всім емпатам. Це означає, що непрошених порад ми не приймаємо, навіть якщо це поради від найближчих людей. Зачасту ці поради йдуть зі словами «ну я ж тобі кращого бажаю, я вже життя прожила, я знаю, як тобі краще». Ніхто в цьому житті не знає, як краще вам, окрім вас самих. І звідси ж це означає, що це ваша книга, не дозволяйте нікому втручатися у вашу книгу, псувати ваші сторінки, а тим паче, можливо, їх рвати. І звідси ж я скажу, що ми не роздаємо нікому ніяких порад. Я та подруга, яка ніколи нікому не даю поради. Це по типу як Тобі не потрібно з цією людиною зустрічатися, чи для чого ти взагалі туди йдеш, або це не твоє. Це взагалі не моя історія. Я завжди про підтримку і про тотальну віру в людину. Другий навик – фільтруй. Найкраще, що можна зробити, це фільтрувати все, що потрапляє до вашого свідомого. В наших реаліях дуже важливо не перетворитися на диванного зомбі, який запрограмований чиїмись упередженнями. Не лінуйтеся перевіряти будь-яку інформацію на правдивість, адже тільки ви знаєте, яка їжа корисна для вашого розуму. Ми живемо в тому сторіччі, де повсюди скрізь їжа. Я саме не про фізичну їжу, а інформаційну. Тому не зашлаковуйте свій розум непотрібним. Звідси випливає навик «відчувай». Багатьом людям, навіть в дорослому віці, заново потрібно вчитися, як дитині, відчувати свої потреби. Що це означає? Задаємо собі звичайне питання, а чи дійсно я цього хочу саме зараз? Це стосується всього. Від вашого ранкового сніданку до соціалізації, стосунків та життя в цілому. Наприклад, ваші друзі запрошують вас на якийсь гучний захід. Ви задаєте собі чітке питання, а чи дійсно я цього хочу? Якщо ваша відповідь ні, ми відмовляємо нашим друзям і не переживаємо про те, що ми можемо когось образити. Також ми не їмо тоді, коли ми не голодні. Особливо це стосується тих, хто дуже часто приїжджає до бабусь в гості. Як часто я чую, коли спілкуюся зі своїми клієнтами, що я їм якісь пиріжки у бабусі вдома, тому що мені соромно її образити, я не хочу її ображати. Ми не їмо тоді, коли ми не голодні. Ми задаємо собі питання, а чи дійсно я цього хочу? Якщо наша відповідь ні, ми цього не робимо. Також це стосується і стосунків. Як часто я чую від жінок про те, що вони завжди відкриті до свого партнера. На питання чому? Ну, я ж боюсь його втратити. Тобто означає, що втратити його ти боїшся, а себе ні. Найкраще, що може бути для кожної людини, не зраджувати собі та своїм цінностям. Четвертий навик – не зрівнюй. В нашому соціальному житті насправді це доволі важко, адже ми покоління Інстаграму, ми покоління ідеальних картинок. Одного дня я сіла та усвідомила, що Інстаграм – це віртуальний світ кожного з нас. Ви тільки уявіть, ми створили свого клона та посадили його у наш віртуальний світ. Така собі гра Sims, де в нього є свої правила, де він може проявлятися так, як він хоче. І якщо вас, припустимо, тригерять чиїсь віртуальні світи, подивіться на це з іншої сторони. Власник цього персонажа хоче, щоб саме так він проявлявся, щоб саме так він показував свою бажану картинку світу. Це ж як круто! Ми можемо доторкнутися до світогляду іншої людини. А персонажі там доволі різні.
Хтось романтичний, хтось експертний, хтось проявлений, хтось такий бунтарний. І найкраще, що ми можемо зробити, це взяти на себе ті характеристики, які пасують нам. Наприклад, хтось розповідає про те, що зранку він робить ранкову зарядку, він покращив свій стан здоров'я, він схуд, і ти на це дивишся, ти спостерігаєш і думаєш: клас, круто, можливо, я цей навик і собі використаю в своє життя. Тобто спостерігайте за персонажами, які зможуть покращити ваше життя. В той час також фільтруйте персонажей, які вам псують ваше життя. Це нормально повністю відфільтрувати свій інстаграм і підписатися тільки на тих людей, які вас надихають, які вам в ваше життя приносять якусь користь. Також це стосується і реального життя. Фільтр ставимо як і в інстаграмі, так і в реальному житті. П'ятий навик я б хотіла об'єднати дві частини – це дисциплінуй та плануй. Мені здається, всі ми природою такі ліниві коти. Чому коти? Тому що здоровому фізично коту потрібно 20 годин на добу спати, лише 4 функціонувати. Мені б здається, була б наша воля, ми б з задоволенням були цими котами. Але ж ми тут створюємо життя своєї мрії, тому для цього нам потрібні чіткі дії, план та дисципліна. Успіх в будь-якій сфері досягатиметься, коли будуть використані всі вище перелічені навики, плюс дії, план та дисципліна. Навіть хлопці зі знімальної групи мені лишній раз про це підсвітили, сказали: Ір, якщо не буде регулярного контенту на YouTube, YouTube тебе не прийме. І це стосується, як я сказала, всього. Вашого тіла, бізнесу, навчання, роботи. Всьому потрібна дисципліна. Проте поєднувати це зі здоровим сном та відпочинком. 100% лайфхак мого життя – ставте будильник на 30 хвилин раніше, зробіть хоч щось, що може покращити ваше фізичне тіло. А саме розтяжка, зарядка. До речі, в своєму інстаграмі я часто говорю про лімфатичні зарядки, тому підписуйтесь на мене. Будь-що, що дасть вам користь вашому тілу. І виробивши ось таку звичку, дисциплінувавши себе, і ви побачите, як за доволі короткий період часу зміниться в першу чергу ваше тіло, а й згодом ваше життя. Все геніально просте. Я сподіваюся, мій ролик був для вас корисним. Це мій перший ролик на YouTube. Обіцяю, тут буде дуже багато всього корисного, тому обіймаю вас серцем. Всім спокійного, мирного дня. Па-па!